Доброго ранку, мої підписники і гості каналу. Як добре пройтися по ранковому свіжому садку, де і аромат, і садом пахне, і троянди цвітуть. Ну, проведу трошки вас по ранковому саду. Ось японочка Плум на всьому сонці цвіте. Це ось бускова, така даже прекрасна, та, що я обрізала її під корінь. Це моя ще вже 4 роки їй цій троянді. А я ж її то зрізала під корінь, вона красиво розцвіла, а то вона все й не давала цвітіння. Так що ви теж подумайте, які, може, не той, може, прийдеться їх, може, і краще їх під корінь обрізати вам, які не дають вам єсть цвітіння гарного, повноцінного. З весни от єсть. Ота мені не давала, наприклад. Ось перемога. Я он викладала в шорти перемогу. Сразу пішла вона. Я в шорти вчора навикладала 4 ролика. Там вони пішли з удовольствием. Там люди дивляться безотказно. І багато людей дивиться, дуже багато. Це підписчиків у мене тут якісь такі, що вони зовсім нічого не дивляться. Ну, зараз, правда, і картошка настала, там городи настали. Ну, є ж люди і без огородів, ви мене звиняйте. Ну, я ж не за тих говорю, в кого городи є. А в кого нема городів, скільки їх? Де вони сидять? Ось дивіться. Ось теж обрізаний під корінь. Ось пішов госпел. Один у мене є ж прошлорічна посадка, а це 4 роки йому. Теж під коріння прийшлося обрізати. Цвів так ета, ну, а потім бачу, що він почав хворіть, почав хворіть, я його під корінь і обрізала. Ось він, дивіться, а роса яка сьогодні. Емільєн Гійо, який красунчик.
Оранжевого кольору такого. Ну, вчора вже ж такої спеки дуже не було у нас, то вони їм дало трошки поцвісти. А ось дивіться, та, що я, вон, бачите, обрізала вон низ увесь голий, я його обрізала повністю, до верха обрізала. І оце з верха ось пішли, он дивіться, вже он ті, он, кожний із пуп'янком. Кожний буде цвісти. Це фарах. Ну я її не можу просто потеряти. Вона одна, я ту пересадила. Одна, що то з корнем була з таким, з раковим. Тут же ж усе може бути, це ж сад. Воно ж, троянда теж, вона ж сажається зразу, поки маленька, і виростає, все може бути, як і в людини. Це ж та сама людина. А ось аскот. Ну не притронеться. Ото скільки этого. Ну ми докопали вже картошку. Вже все. Можемо. Ой, так, хоч сьогодні перепочить. А ось дивіться, яка краса, гляньте. П'єр де Ронсар вон. І вон, і вон тут. Їх мало. Їх на друге цвітіння заходить дуже мало його. Він набирає собі знову вон кущ набирає на той рік він. Вон уже весь у тому, вон, бачите, скільки його тут. Вон базальники він такі великі викидає. А цвіте він мало. Ну, красиво. Все рівно красиво. Джомілія. Теж з-під корня цвіте. Шарль де Голль. Ну, та теж на Шарль де Голль похожа. Та троянда. А ось вона, дивіться. Жасмінка. Тут вона он цвіте. На цих кінчиках. Ну, красива. Дуже красива троянда. Хай наростають у неї пагони. Ось. Експлорер. Теж з нуля пішов. Теж так дуже захворів був. Прийшлося обрізати. І ось він уже цвіте і нас радує.
І ця красуня тут теж буде. Вон та вон посохла і не можу ж тепер <laughs> до тої її обрізати звідти. Хай тепер так вже вона стоїть. Ось. Аваланш тут теж. А ось Артеміс. Он він велично стоїть. Струнка. Зелена квітка вона, лаймова. Це потім вона вже як повністю розкривається, робиться. Ну, вона дуже туга, вон, повністю вона довго буде розкриватися. Це дуже туга квітка. Бачите? А так вона красива. Вон вже стріляють, вже бухкають. Так що Біг Пьорпл. Теж така пурпурова квітка, покрита, наче інієм. Вон вона, як росою, наче інієм покрита. Тут буде багато рослин ще сажатися, троянди будуть сажатися, такі рослини будуть сажатися, бузку я ще заказала. Буду ще бузок ще сажатися буде, трьохрічка, бузок. Я думаю, на той рік він уже цвісти буде. Ось П'єр Турт він. Гляньте, який теж. Ну, мало ж його. Я ж кажу, що він на друге цвітіння. Його дуже-дуже мало. Він віддає себе в першому цвітінні. Ось дивіться, він який. О, і квітка велика, і все, ну, тільки в першому цвітінні. New Fashion, вот вона. А це мої над доріжкою ті червоні, Іринини. Он. Я завжди з них, завжди були вони в мене як находка на букети. А в цьому році, бачите, як так вийшло. Ельтора. Прекрасна червона квітка. Зараз підемо ось. Дивіться, яка. Ось вона. Велика квітка теж. Ну, вже оце осталося, що осталося доцвіте, обріжу і все. Може іще процвісти. Ну, не процвіте, то в нього визрівши всі вже пагони. Не буде страшно і так. Це ось шакеборг тут. Як завжди тут. Он, як завжди тут все. Он. Ось вона. Ось аспірин цей. Його вже ще базальники ж не цвітуть. Вон, бачите, ще он базальники, які великі стоять.
Ось гоча. Червона така квітка, червона-червона. Ну, вона відтіняє їх. Вона кущ не широкий робить, вона відтіняє. А ця ось широкий робить кущ. Ось вона, таймлес. Ось. Кущ іменно широкий. Уже ширину він уже той кущ забив мені. Прийдеться зв'язувати його буде. Ну, там же що то щось зайшло сонце, чи хто його знає, що я туди посадила, там прийдеться його туди теж прибрати, он посадити отуди, мабуть, отуди на місто. Ну да. Поки хай там сидить. Почнеться ось бурштинна роса. Якщо в кого немає її, то буде вона скоро. І будемо бризкати. Вже вчора, ну вчора я вже не змогла бризкати, я вже так дуже, дуже вморилася. Ось Ханзештат Росток. Теж так хотіла троянду в свій сад, так хотіла. І я її маю. Дивіться. О, дивіться, яка вона. Бачите? Це все, все вона. Буде тут багато. Ну, міста їй тут багато, так що їй тут жить довго. Он, що не кобліцерін, он пройшла теж рожевенька така. Пелебандес ще не згоріла. Ну, вчора такого дуже не було жари. Ну, вітерок був, ну, все одно. Дарсі Басел. Прекрасна, чудова. Ну, бистро ж теж горить. Ну тільки постояла, ну вона тут на сонцепьоки, я розумію, що їй тут немає зараз затінення, ну ні від кого. Ну, може ж колись вон та виросте, в мене ж там Кісмі Кейт плетущаяся, не знаю, що воно буде з нею тут. Згорить чи ні. Чи сразу пересадить десь, не знаю. Ще не рішила. Ось же ж вона. Ось вона. Вон вона велика вже виросла теж. Перша річка. Ну, це ж Міс Пігі, типа. Не знаю вона чи ні. Хто знає, підскажіть, я не знаю її. А це ось, ну красива вона, дивіться. Ну дуже-дуже вона красива. Гляньте. Фішерман Френд. Що квітка велика, така, я люблю такі квіти. Ось вона, дивіться, яка квітка. Он, дивіться, це ще більше. Гляньте. І кущик такий рівний зробила, рівний. Ну, побачимо, що з тебе вийде. А це ось.
Це он пампанела все. Вон два куща тут її. Теж. Та вже цвіла, вже все. Надо те дорізати буде. Ну, вчора і вирізати, і різати не виходила трошки, а з утра трошки я потім якось прихмарила, я вийшла, а потім вже ні. Кімано дуже рясна троянда. Дуже рясна. І ось це вже друге цвітіння в неї. Чи навіть вже, мабуть, третє, я вже з ними збилася з їхніми цвітінням. У неї навіть третє це цвітіння. І вона вон така рясна, рясна. Графіня Крістіана. Мало вас заходить на канал, ну зовсім мало. Я понімаю, працюю, роблять все. Ну чогось же ж у інших же ж дуже багато таких проглядів. І там і бачити нічого, а в них прогляди. Ну, хай нас 2 дні не було інтернета, там, считай, Wi-Fi теж не грузило нічого. Ну, хай уже ладно. Ну, все рівно. Дуже багато підписчиків, а проглядів так дуже мало. Це ще ось поки знімаю. А потім мені буде не до вас. Я ось буду знову саджати, пересаджувати. Ось тільки хай тільки наступить ота осінь, де повинна пересаджувати і саджати. Та я все попересаджую пере той. Хай тільки воно трошки прихмаре і почнуться хоч чуть дощики такі. Або хоч хмарки, хоч не дощики, а хмарки. Я все пересажу. Ось Сахара. Не знаю, яка вона ще буде. Ну, я думаю, буде <laughs> великолепна. Я її от зроблю поза горизонталью ж на той рік уже. Вже ж вона дала мені, якщо дасть вона не витой, то буде вона, звісно, принцеса. Ото всі, всі, всі ото підуть этими будуть гілочками там. Ну, нічого знімати, сад опустів, да. І вже він буде опустівший до самої весни. Там уже підуть такі роботи, ось треба буде під, ну, можете вже, ви теж можете вже удобрення осінь или монофосфат калія, можете ви вже за той у землю його закладувати уже.
А ця ось, дивіться, яка. Вчора теж глупості такі пишуть, є хейтери, ті ж заходять. Ну, теж русня ж заходить, видно. Ну, пишуть по-українськи вони, я не знаю. Теж розчаровують. Ну, я одне відео була сняла, ну, Ютуб не пропустив його. Я вже таке там наговорила, таке говорила. Ну це просто, ну, ідіотизм просто якийсь чистої води. Це ж їм потрібно щось робити тим етім, щоб не. Ось, дивіться, як. Замок в Маркю. Замок. Чи замок, чи ну, замок. Ось яка, бачите, яка вона. А ну, пахне? Ну, чимсь пахне, да. Чимсь таким, не знаю. Красива, дивіться, яка. Ну, на той, звісно ж, вони будуть дуже красивими. Я ж їх пороблю, вони будуть всі такі красиві, ізящні. Вони ж і так вже виросли, вони виросли. Тепер ми їм зробимо красу на той рік. Обріжемо їх красиво, акуратно. І вони на перше цвітіння вийдуть, як лялечки в нас. Ось, дивіться, ця Hope of Humanity. Ну, вилікувана троянда. А та, що вилікувана, дивіться, вон де вона. <laughs> Одна, ще одна, вон, вже 2 метри досягла. Ну, то така з таких, що вона досягає такі ті, то декор Арлекін. Ну, а це ні, це така, що вона ні тих не пускає, он, бачите, не вудочок у неї, нічого нема. Така прекрасна, прекрасна червона троянда. Така для успокоєння душі. От я, наприклад, доходжу до цього міста, і у мене душа на місці. Там он така буде ось. Ось вони ж тут ж, вони ж окружена вона. Там рожева, там он грейс, той, а тут червона, от вона серед того, там червоні далі, от той. Тут от та Луїза, от же ж вона, це ж я знімала чи ні, та вроді знімала, не знаю. Оце ось Луїза, це герцогиня Луїза, оце. Ось кущ такий буде великий цієї герцогині Луїзи. Далі вон кущик этого, вон теж, бачите, вже рижіє він знизу. Ну, то старіша посадка, то ще із тієї то кущ. Не знаю, то ж береш у різних питомниках, воно ще оттуда є всяке это. Хто Серйозно відноситься до цього, а кому наплівательськи. Буде у вас воно хворіть чи не буде, йому аби продати його. Правильно ж? Правильно. От ще й так буває. Ну, а це ось Шато де Маркус. Ну, вони однакові. Що то, що то, однакові, гарні, дві гарні, прекрасні троянди. Цю теж обрізала майже зовсім. Хай вона собі. А ну, вон та, це не знаю. Дюранс Ансьон. Правильно я її посадила сюди чи неправильно, може, вона не потрібна була в саду тут. Ну, не знаю. Вона тут віддільно, одиноко собі, крайня. Хай уже яка буде. Не знаю. Зараз вона мені. Я нічого від неї не бачу, не відчую. Оцієї теж я от нічого не відчую. Я на той рік подивлюся, що вона мені видасть. Оця ось, он, гілки, які видала. Ну, я її коротко, звісно, обріжу. Вона мені дасть цвітіння гарне. А тоді будемо дивитися, що воно буде. Плетуща вона мені тут не нужна. Теж. Що ж я все позаплітаю, все плетистими трояндами, все позаплітаю прям. Це ось Меландін Мелат. От такі от мені подобаються. Це. А це ось така. Не полізу дивитися, як її звати. <laughs> Забуваю. А, Вінніпег Паркс. О, Вінніпег Паркс. Ну, колір у неї фуксієвий. Оце єдина троянда з таким кольором. Колір красивий. Вона така акуратна, компактна. Ну, все рівно лізе вон на ту троянду. Тут дві вони й не помиряться. Ну, хай як хочеш миряться. Там же ж, это, як же ж вона називається? Англічанка там сидить, пересаджена. Це ж вона ще не подала, себе не показала. А тут ця що це? Не знаю. Підбирала той, ну, сад мені цей не подобається. Все рівно. Я підбирала, підбирала, я не знаю, що я напідбирала. Ну, як такових дуже шикарних тут троянд у мене немає. Може, що на той рік вони ще ж покажуть, звісно. Ну, ось оце мені ось подобалося. От, оцю, що я не хотіла, оця мені дуже подобається. Ось вона, дивіться. Хані Діжон, оце вона. О. Оця мені подобається, да.
Поль Бакюс. Багато тих, що я заказувала, немає тут троянд. Фрі Спіріт, наприклад, я теж заказувала. Це така оранжева, красива. Де вона? Немає її. Ну. Ось якась, оце за неї, ну ось якась, ось не знаю що. От тепер шукай її, що. Отож так багато заказувати. Ну, це теракота. Красива, та колір у неї такого кирпично-рожевого. А це ось Новаліс. Ну, Новаліс правильний, що я заказала. Їх можна було, звісно, два й три заказати. Зразу ж не заказала, ну вже тепер він так і буде один сидіти. Може, коли що підчеренкую, підсажу. Не знаю. Мені і до черенкування ніколи. От. Ну, я ж з утра, ми ж ото на городі, а потім прийдеш, яке вже черенкування? І що там, це, якщо воно жарко так? Адмірал. Дивіться, який він туго-туго набитий такий. Красивий, красивий. Не буряковий, він червоний, темно-червоного кольору. Ось, оце все заросло тут, бачите, вже не бур'яни тут у мене, вон, а еті вон ростуть які. Чи вони зацвітуть в цьому році, чи ні, ще вони тільки ростуть. А цвісти хто його знає. Зимою аж будуть хризантеми оті. Прості. Я не знаю, глянеш у людей, а вони так рано у них цвітуть. У мене такі позні вони, я не знаю. Є і раніше, ну вони все одно поздно, вони все одно осіння це квітка. Ну, ось зніму ролик у спонсорство виложу. Все-все про посадку троянди. Все, що туди треба, що туди потрібно, що це, все туди виложу. Ось вона лавіла кота. Оце єдина квітка, яка не дуже горить і не дуже плавиться. Ось вона, дивіться, яка. Бачите, яка? І дуже красива. Хоч одну її засаджуй увесь розарій нею тільки. Он висока, он, дивіться, яка вона. Гляньте, гляньте, вон висока, статна, красива, нескорена, як Україна.
Незалежна, вільна. О, оце така троянда. Стоїть он, як статуя свободи, як Україна мати. Зі святом вас, друзі! Миру, щастя, здоров'я і процвітання нашій матінки Україні. Спасибі, до нових зустрічей. Все буде Україна. Ставте лайки, коментуйте.